Великий український похід 2018. Фільм другий. Від Карпат і до Путівля. Рейдова епопея. Передісторія. 75 років тому від Путівля до Карпат вів Ковпак свою бригаду, щоби вражу бити силу. По Поліссю та Волині через чотири Полівку Шумщиною ковпаківці вийшли на саменький Галич. Наробили шуму, крику, і як трохи вгамувались, то додому зазбирались, та шкода ж, заборгували. Тож нізвідки не візьмуться коні, сіно, врешті їжа, щоб пройти з пів України, брали все те у селян. Замість грошей йшли розписки, зобов'язання таке, що повернуть те, що взяли, так принаймні обіцяли. Мого діда під розписку Сидір видурив кобилу. Був Артемович чудак, що хотів, те й вичваряв. Як пройшла лиха година, дід з документом в сільраду. Прошу повернути борг, розпис Ковпака і штамп. То потилиці чесали, то провітрювали штані. Не виходить, ну ніяк, бо самі не мають того. Врешті запропонували до колгоспу написати всім заяву від родини, ще й купити трохи займу. Якщо треба вам кобилу, щоб жиріти як куркуль, то зверніться до контори з вивіскою НКВС. Може, там вам чим зарадять, Магадан пошлють шукати. Всі шукають там кобили, наче правда краще хліба. Дід дожив спокійно в хаті, без кобили, але з хлібом. Тяжкий був той хлібінець, спечений із трудоднів. Врешті час прийшов радіти, стала ненька незалежна. Вирішив піти в Путівль, рейдом з Галича на схід. Хочу глянути хоч оком. Чом батьки так бідували? Може, та кобила біла стала Ковпаку в пригоді? Може, ковпаківці були, як махновці чи злодії, розжилися, як буржуї, можуть повернуть відсотки?